Продовжуємо вивчати події історії України та всесвітньої історії. У попередні роки ви знайомилися з подіями і явищами історії первісного суспільства, стародавнього світу, середніх віків, раннього нового часу та другої частини нової історії, яка охоплює події кінця XVIII – початку ХХ століття. Зазначену добу називають ще довгим XIX століттям. З політичної карти Східної Європи зникають потужні у минулому держави Річ Посполита і Кримське ханство. Пішли в минуле українське козацтво і козацька гетьманщина. Українські землі потрапили під владу Російської і Австрійської, а з 1867 року Австро-Угорської імперії. Доля українців у двох імперіях була схожою і відмінною одночасно. Цей період довгим XIX століттям назвав британський історик Ерік Гобсбаум. Його започаткувала Велика Французька революція, а завершив початок Першої світової війни. Особливістю XIX століття стало панування у світі імперій. XIX століття характеризується істотним прискоренням економічного розвитку провідних країн Західної Європи завдяки витісненню мануфактурного виробництва фабрично-заводським. Це час, коли на континенті відбувалося розгортання процесів суспільної модернізації та національного відродження. На початку XIX століття в імперіях панувало традиційне аграрне суспільство. Проте протягом століття виникає потреба в змінах, модернізації. Вона була спричинена демографічним вибухом і стрімким зростанням населення. Почалися аграрні реформи, промисловий переворот, почалася індустріалізація, поява нових соціальних груп, буржуазії і найманих робітників, міграція, стрімке зростання міст, зміни в родинних відносинах, відчуття потреби в шкільній освіті. І цей вибір у бік модернізації був не випадковим, адже Російська та Австрійська імперії починають відчутно відставати від країн Західної Європи. Економічна і соціальна модернізація більш стрімко розвивається у Наддніпрянщині. Її двигуном стає український південь.
Неодмінною складовою модернізації є процес формування нації. Їх започаткувала Велика Французька революція, яка проголосила націю джерелом вищої влади в країні. В результаті поширення цих ідей серед бездержавних народів тогочасної Європи розгорталися національно-визвольні рухи. Європейські мислителі XIX століття використовували щодо них термін «національне відродження», вважаючи, що нації, які існували раніше і занепали за несприятливих умов, тепер прагнуть відродитися. У енциклопедії історії України наведене сучасне визначення нації у статті Кирила Галушка. Нація – це спільнота людей, об'єднана певною назвою, символами, географічним та соціальним походженням, історичною пам'яттю, комплексом духовно-культурних і політичних цінностей. Термін відродження «рісорджименто» з'явився в Італії, де його застосовували щодо національно-визвольного руху італійського народу проти іноземного панування і за об'єднання країни. Поступово термін «національне відродження» набув популярності у Європі, і у XVIII-XIX столітті ці процеси охопили слов'янські народи Австрійської і Російської імперії. Як і всі недержавні народи, українці проходили у цьому процесі три етапи. Перший – академічний, це збирання фольклору, вивчення історії та творення національної літературної мови. На Дніпрянщині його починають гуртки автономістів при Харківському та Київському університеті, а кульмінацією стає видання у 1840 році Кобзаря Тараса Шевченка. В Західній Україні діяльність греко-католицьких священиків у Перемишлі та Руської Трійці. На другому етапі, культурницькому, будителі поширювали національну свідомість серед населення. Підросійській Україні це діяльність Кирило-Мефодіївського братства, громади Володимира Антоновича та Михайла Драгоманова. У Галичині це Головна Руська Рада та просвіти. Третій етап, політичний, позначився утворенням політичних партій та вимогами національного самовизначення. Першими його досягають галичани. Провідними діячами цього етапу стали Михайло Грушевський та Іван Франко. Розвиваючись у складних умовах переслідувань і заборон у межах Російської імперії, український рух став перед проблемою виробництва чіткої власної політичної програми. Цей процес політизації зумовив появу трьох основних політичних течій – соціалістичної, ліберальної і націоналістичної. Відстоюючи національні інтереси українського народу, кожна течія головним завданням висувала соціальне визволення, здобуття демократичних свобод і відродження української держави.
Виникає поділ на автономістів та самостійників, причому останні залишаються у меншості. Більшість українських політиків поки що вважають нереальну ідею створення незалежної української держави, але ця ідея пробиває собі шлях. Таким чином, український рух, хоча і був вагомим чинником політичного життя двох імперій, але так і не досяг тієї згуртованості, яка б могла сприяти здобуттю незалежності. Тому українські діячі напередодні Першої світової війни почали прокладати велику надію на зовнішні сили. Довге XIX століття – це доба великих змін у житті українців, у їхньому світогляді. Незважаючи на те, що в цей період українці були повністю позбавлені національної державності, опинилися розділеними між двома імперіями, вони зуміли знайти в собі сили усвідомити свою окремішність і підняти боротьбу за національне визволення. Другою важливою зміною був стрімкий промисловий розвиток, залучення до світового господарства. Отже, довге XIX століття – це межа між старою і новою Україною.